Ядерна зброя в Україні – це питання досі бентежить багатьох. А що б було, якби зараз у України була ядерна зброя? Чому ми її втратили? І ще багато інших питань. Сьогодні ми пропонуємо поговорити про події, які привели до того, що Україна відмовилась від ядерної зброї. Знову зазирнемо в історію. Також поговоримо про те, які наслідки це рішення має сьогодні. Поговоримо і про розсекречений документ, який проллє світло на події. Як завжди, буде дуже цікаво. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Червоний монстр припиняє своє існування, але після розпаду Союзу на території України лишається потужний ядерний арсенал. Третє місце у світі, сімнадцять відсотків від світового потенціалу. Ніхто тоді не знав, що може стати з цим арсеналом. Зрозуміло, що Захід дуже боявся такої невизначеності, бо по факту ядерна зброя на території України Україні не належала. Все управління було в Москві. Іншими словами, Московія могла б без нашого відома запустити ракети з території України, а потім сказати, що Україна незалежна держава, яка нібито сама прийняла рішення запустити ці ракети. Своєї ядерної зброї не було. Те, що говорять, що Україна мала третій у світі ядерний потенціал, це все дурня. Україна мала на своїй території радянську ядерну зброю, якою керувала Росія, але своєї ядерної зброї Україна не мала. Так, сумарно це був третій у світі арсенал, але він не належав Україні, пояснює професор Володимир Василенко, один з авторів Декларації про державний суверенітет і положення про безядерний статус, коментував рішення про роззброєння. За його словами, у той час стояв вибір між здобуттям ширших прав і незалежності та збереженням ядерного арсеналу. Тобто відмова від ядерної зброї була пропуском до світового визнання і отримання незалежності від ес ер ес ер, якраз те, про що ми говорили раніше. Офіційно Україна втратила ядерний статус у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, хоча кроки до цього здійснювали з самого початку дев'яностих років. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна підписала договір про нерозповсюдження ядерної зброї та Будапештський меморандум, чим зробила дипломатичний реверанс і встановила дипломатичні зв'язки з Росією та країнами Заходу. Були у владі України і ті, хто розумів, що віддавати ядерну зброю Росії – це явно не краща ідея, але в обмін С Ш А пропонували Україні фінансову допомогу. Тільки відмовтесь від ядерної зброї. А в ті роки фінансова ситуація в Україні була, м'яко скажемо, складна. До речі, утримання ядерної зброї – це дуже фінансово витратна справа.
Та цікаво, що тут можна провести не одну паралель. Перше, зараз Україна також залежить від грошей Заходу, і ми би хотіли сказати велике дякую всьому цивілізованому світу за підтримку України. Друге, деякі країни Заходу бояться розпаду Р Ф, аргументуючи це розповсюдженням ядерної зброї по всій території колишньої Р Ф. Але, як ми вже сказали, утримання ядерної зброї – це справа не з дешевих. Ми маємо великі сумніви, що умовна Саратовська республіка буде горіти бажанням витрачати на це шалені гроші. До того ж, для утримання ядерної зброї потрібні фахівці, що також постане великим питанням. Повертаємось до нашої теми. Ризик опинитись у міжнародній ізоляції також тиснув на тогочасну владу. Леонід Кравчук приєднався до договору про нерозповсюдження ядерної зброї не в перші дні каденції, але врешті-решт зробив цей крок. Варто згадати і візит Білла Клінтона, який не вийшов за межі Борисполя, а провів розмову з Кравчуком у стінах аеропорту. Це було однозначним свідченням холодних стосунків США і України, але от що цікаво, розсекречено документ Держдепу США тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року з розмовою Кравчука і Клінтона в аеропорту Бориспіль про ядерне роззброєння України. Кравчук жалівся на опонентів, які заважають процесу. У нас також є націоналісти, які протистоять президенту з питань ядерної зброї. Їх небагато, але їм не можна давати можливості розширюватися. Вони готові на необдумані дії. Вони спекулюють на ситуації та погіршують її. Тобто і сам Кравчук залюбки підливав масла у вогонь, що явно не сприяло покращенню відносин між Україною та США, а навпаки, лякало американців ще більше. Володимир Василенко згадує, що в ті дні вибір стояв між ядерною зброєю і політичною прив'язаністю до Росії разом з негативним ставленням США до України. Тобто ситуація була не з кращих. Навіть в дев'яностих, коли більшість українців вважали росіян братами, Росія з задоволенням підклала Україні велику свиню, що зайвий раз говорить про те, що росіяни підступні створіння. Росія швидко і неафішовано вивезла тактичну ядерну зброю з України на свою територію у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, а залишились якраз після цього стратегічні балістичні ракети з ядерними боєголовками, націлені на США і інші країни НАТО, і стратегічні бомбардувальники, націлені на виконання завдань саме за океаном, розповідають фахівці. Остання стратегічна ядерна зброя була виведена в червні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. От такі вони, братські стосунки.
Ухвалював рішення Генштаб Міноборони Російської Федерації, а вся процедура виконувалась за технологією, яка існувала з радянських часів. Приїхали ешелони з Москви, звантажили зі сховищ ядерні боєголовки і вивезли. Кравчук навіть не знав, що вивозили тактичну ядерну зброю, пригадує Юрій Костенко, який був переговорником від України щодо ядерного роззброєння до липня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. А Захід, очевидно, знав про ці російські маневри та прекрасно розумів можливі наслідки. Ще одна цитата. Дійсно, стратегічну ядерну зброю контролювала Росія, а тактичну зброю Росія вивезла до першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, бо розуміла, що тактичну зброю ми могли зберігати і використовувати, пригадує Костенко, який також був міністром ядерної безпеки. Певні проблеми з допуском та браком інформації також виливались на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих років у публікації на кшталт «На ядерних шахтах України зріє другий Чорнобиль». Тобто нагнеталися сумніви щодо технічного стану і стану безпеки тієї зброї. Зайве говорити, що на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих пам'ять про катастрофу на Чорнобилі була дуже свіжою і людей лякала можливість якоїсь ядерної аварії в ракетних шахтах з боєголовками. Як ми бачимо, не все так просто з цією проблемою, і існували безліч причин, чому Україна була змушена відмовитись від ядерного арсеналу. Поговоримо ми і про компенсацію за відмову від ядерної зброї, якщо її так можна назвати, адже і тут також були свої підводні камені. Так, Україна отримала компенсацію за ядерний потенціал – десь дев'ятсот вісімдесят мільйонів доларів паливом для атомних станцій, а за передані Росії стратегічні ядерні бомбардувальники була списана частина українських газових боргів Росії. За словами Костенка, вартість лише збагачених урану та плутонію у ядерних боєголовках тягнула на десятки і десятки мільярдів доларів, але Росія на компенсаційні поступки не йшла. Час працював на неї. Чим довше Україна тягнула з ядерним роззброєнням, тим більше проблем у неї з'являлось. Але на цьому проблеми України тоді не закінчились. Треба також нагадати, що тоді в Україні була енергетична криза. Не рідкістю на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих були так звані віялові відключення, коли цілі області в певні години дня сиділи по черзі в темряві без світла через його брак. Плюс росли газові борги, і Москва вже тоді, наголошують фахівці, почала використовувати газ як політичну зброю проти України, тиснучи на неї.
Костенко також наголошує на тому, що люди не готові були сидіти у ще більших злиднях заради могутності країни. Тим більше це були постсовєтські люди, велика кількість з яких тоді була готовою навіть голосувати за комуністів. На думку все того ж Юрія Костенка, треба було отримувати вищу компенсацію від Росії, крім того, щоб зброю не передавали їй, а щоб ядерну зброю було знищено та утилізовано на території України. Відтак знищували лише оболонку, а що робили з високо збагаченим ураном і плутонієм, ми цього не контролювали. Я впевнений, що ті матеріали використовуються нині у сьогоднішній ядерній зброї Росії. Доцільно було, аби ядерні матеріали зі зброї, що була в Україні, перероблялися б на ядерне паливо для атомних станцій України, на мирний атом, а не на посилення агресії, як це робить Росія, каже Костенко. Але тут треба враховувати, наприклад, знов ж таки страх Заходу чи вже звичну підступність Росії. Тим більше, якщо бути до кінця відвертими, то тоді мало хто вважав Україну цілком самостійною. Більше того, вважати її самостійною світ почав тільки у дві тисячі чотирнадцятому році, бо до того більшість світу, зокрема і Захід, вважали нас сателітом Росії, а пересічні західні громадяни навіть не розрізняли українців та росіян. Хто в цьому винен? На нашу думку, самі українці. На жаль, нам не вдалося навчитися на досвіді інших, та добре вийшло наробити власних помилок, але це вже зовсім інша історія. Дозволимо собі розказати про маловідомий, але дуже цікавий факт. В одній зі статей гарвардський історик Сергій Плохій дав маловідому інформацію, що Польща після поразки там комунізму виставила США на початку тисяча дев'ятсот дев'яностих ультиматум: або членство в НАТО, або створюємо власну ядерну зброю для захисту від Москви. Рух до без'ядернизації повинен був би завершитись, коли Україна би стала членом і НАТО, і Є С, каже Костенко. Але повторимось, Україні тоді не довіряли, а з Польщею була інша ситуація. Грали ролі певні сантименти, адже Захід зрадив Польщу після Другої світової, залишивши її совєтам. Таким чином, США самі хотіли налагодити відносини з Польщею, і, як ми бачимо, в них це чудово вийшло. Треба, щоб так само чудово це вийшло і в Україні. Настав час поговорити і про сьогоднішні наслідки, а саме про Будапештський меморандум, де США, Британія та, що дуже смішно, Росія гарантували безпеку України. Але у дві тисячі чотирнадцятому році Росія просто наплювала на цей меморандум та анексувала, а простіше кажучи, віджала Крим. Ще Отто Бісмарк казав: договір із Росією не вартий того паперу, на якому написаний.
Погодьтесь, це багато про що говорить. А щодо США, у Обами з Путіним тоді було перевантаження відносин, і він дуже не хотів псувати ці самі відносини з Росією заради України, закликаючи Україну заспокоїтись та кажучи про те, що він про все домовиться з Росією, що все буде добре. Не домовився, а просто закрив очі. Як наслідок запалав схід України. Зараз же ми ще раз хочемо подякувати від щирого серця всьому цивілізованому світу за підтримку України. В інтересах України цю підтримку не розгубити та вже остаточно стати невід'ємною частиною західного світу. Ставте вподобайки, пишіть вашу думку в коментарях та поширюйте це відео. Поширити це відео англійською можна на нашому англомовному каналі, посилання в описі.